Пошукові собаки та спецтехніка. Чернігівські рятувальники та їх чотирилапі помічники відвідали юних вихованців одного з навчальних закладів міста. Зустріч із надзвичайниками відбулась в рамках профорієнтаційних занять, які проводять для малечі працівники Де Ес Ен Ес.
Робота з підростаючим поколінням є одним з пріоритетів діяльності нашого головного управління Де Ес Ен Ес в області. Впевнено можна сказати, що знання і навики, яким навчають рятувальники дітей щодо безпеки життєдіяльності, залишаються завжди у пам'яті дітей. Тому це забезпечує їхнє щасливе та безпечне майбутнє.
На подібних зустрічах рятувальники розповідають та демонструють основні моменти своєї щоденної роботи. Цього разу свою роботу дітям продемонстрували кінологи та розповіли, як відбувається процес пошуку людей.
Вони показали навики, як шукати людей під завалами та у лісі. Також було відділення аварійно-рятувальних робіт на спецавтомобілі. Рятувальники показали оснащення цього автомобіля. На цьому автомобілі рятувальники першочергово залучаються до проведення аварійно-рятувальних робіт та для ліквідації наслідків дорожньо-транспортних пригод.
Під час заходу всі бажаючі отримали змогу попестити чотирилапих помічників та сфотографуватись із ними на згадку. Також працівники Де Ес Ен Ес дозволили дітям приміряти каску, посидіти в їх автомобілі та навіть потримати в руках спецобладнання.